двадцять друга поличка, відеоогляд, і це опали. Так, першим представляю вам ось такий опал. Це опал Болдера, який має ось такі прояви фіолетово-синіх кольорових бліків в намистиночках. Розмір цих намистинок йде десять міліметрів. Ціна цього браслета три тисячі сімсот гривень. В наявності три штучки. Наступні опали – це матричні опали. Матричні, чорні матричні вогняні опали. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Ціна цих браслетів три тисячі чотириста гривень. Шоколадні матричні опали. Це також різновид чорного матричного опала, тільки порода такого більш коричневатого відтінку. Ну, є тут іще поєднання і коричневих, і темних. Ціну не назвала, дві тисячі дев'ятсот гривень шоколадні, дві тисячі дев'ятсот. Так, ось ще є матричні опали. Розмір намистинки десять міліметрів. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Він має ось такі включення світла, нам, забарвлення, це природні включення, це не пошкодження.
дев'ять міліметрів дві тисячі двісті гривень. дев'ять міліметрів дві тисячі двісті гривень. Ось яке сяйво цікаве. Космічні малюнки. Галактики. Так, і ось два браслета по вісім міліметрів розмір намистинок. тисяча дев'ятсот гривень коштує. І вісім міліметрів є ще ось такі. Ціна дві тисячі гривень. Вони мають граньку на срібних застібках. дві тисячі гривень. І тепер ще представляю вам опал, який називається опал лагуна. Ось який має ось такі от блакитно-сині включення. десять міліметрів коштує дев'ятсот гривень. І один залишився вісім міліметрів, ціна сімсот гривень.